двадцять третє грудня – цей день в історії. В урочистих умовах Папа Римський Климентій Восьмий формально прийняв Українську православну церкву під свою опіку. Ця звістка викликає в Україні численні протести і обурення. У народі ідея подібного об'єднання християнського світу відступила перед загрозою латинізації і полонізації України. Загалом Климентій Восьмий увесь час здійснював кроки розширення території папської держави. Відбувся перший політ сконструйованого Ігорем Сікорським літака «Ілля Муромець». Ім'я богатиря – це загальна назва серії чотиримоторних біпланів Російської імперії. На цих літаках Сікорський вперше в світовій практиці застосував суцільний фюзеляж, у якому міститься кабіна пілота. Згодом Ілля Муромець поставив рекорди вантажної та пасажирської підйомності, часу і максимальної висоти польоту. Цього дня у ес ер ес ер перше січня наступного року офіційно оголосили вихідним днем. Таким чином, вперше на теренах країни Рад і України, як її частини, святкували Новий рік. Відомо, що перше подібне святкування відбулося ще у Месопотамії у третьому тисячолітті до нашої ери. двадцять третього грудня Папа Римський Павло Шостий підвищує статус Української греко-католицької церкви з митрополії до рівня Верховного архієпископства. У цей час діяльність церкви в Україні супроводжувалась переслідуваннями духовенства, мирян і депортацією їх до Сибіру. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року єпископи, священики і ченці церкви служили нелегально. Лише після зустрічі Михайла Горбачова з папою Іоанном Павлом Другим було знято заборону на створення греко-католицьких громад. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились Володимир Немирович Данченко, російський актор, режисер, театральний діяч і критик, котрий разом із Костянтином Станіславським заснував Московський художній театр «МХАТ» і керував низкою його студій. двадцять третього грудня народився Петро Береговий або П'єр Береговуа, французький прем'єр-міністр українського походження. Батьки Береговуа – вихідці із Ізюма Харківської області. А сам П'єр – активний учасник руху опору Франції під час Другої світової війни і єдиний самовбивця серед французьких прем'єр-міністрів.
Сьогодні виповнюється сімдесят дев'ять років одному з найбільш затребуваних і популярних радянських кіноакторів Леву Дурову. Родовід актора йде від знаменитої династії циркових артистів, дресирувальників і клоунів. У кіно Лев Дуров почав зніматися ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого і до сьогодні ним виконано понад сто шістдесят ролей. Цього дня свій день народження святкує Карла Бруні, італійсько-французька модель, співачка, дружина чинного президента Франції Ніколя Саркозі. До Ніколя Бруні тісно товаришувала з Еріком Клептоном, Міком Джаггером, Дональдом Трампом, Кевіном Костнером та Венсаном Перезом.